А квартира, де зустрічався Міндич з цим Цукерманом, вона ж то Деркачеві належить, а Деркач — це сенатор в Росії. Що це означає? Що Деркач хотів закрити НАБУ. І наш мудрий президент Зеленський дізнався про проїзки Деркача, і за допомогою йому ж там просвітили його ці люди з картонками, і він не закрив НАБУ. Не можеш очолювати тут в Україні хтось корупцію, а мусить очолювати той, хто свою квартиру здає в найм тим, хто в корупційних цих діях замішаний. Це ж, ну, це стопроцентово воно так є. І те, що український народ в це вірить, підтверджують рейтинги довіри до нашого президента. Так вони такі високі, як в Порошенка перед виборами, як в партії СДПО об'єднана перед виборами, як в Палькевича перед виборами в мери Києві. І навіть агенція та сама робила дослідження.